Вітаю усіх, хто завітав до мене на канал. Для тих, хто вперше, хочу представитись. Я Ілона, живу в місті Кривий Ріг, працюю вчителем, а у вільний час дуже полюбляю рукоділля. Я вам дуже вдячна за те, що ви завітали до мене. Якщо поставите лайк, а підпишетесь, взагалі буду безмежно-безмежно вдячна. Отже, сьогодні неділя, неділя дев'яте, дев'яте лютого, і я хочу сьогодні підвести підсумки мого лютневого місяця, місяця, який для багатьох україночок є тижнем стартів. Я в минулому місяці брала участь, тепер роблю перерву, бо хто дивився попередні мої місяці, це мої такі дослідження самої себе. Ну і зараз я у такому вільному плаванні. Скажу так, що тиждень виявився дуже чудовим і, на мій погляд, продуктивним. Як це було, декілька підзйомочок я робила під час починання того чи іншого процесу, тому буду вдячна, якщо ви подивитесь мої, мої підключення, і ми повернемось з вами знов. Вітаю усіх в новому тижні. І що ж, сьогодні понеділок, <clears throat> тому я розпочала роботу над своїм процесом, який запланувала на цей тиждень, і це буде джемпер моєму синові. В'яжу його в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» від Олени Буганової в номінації «Валентин і Валентинки». Чому так? У нас є традиція в родині, що на кожне свято такий міні-подаруночок, це може бути просто шоколадка, але обов'язково підняти настрій, це, скажімо, те, що ми один про одного дбаємо, переживаємо, любимо. І ось так як я в минулому місяці зв'язала молодшому синові світшот, то там залишилось ще шнурочок, це теж на цьому тижні буде, то вирішила, що і старшому треба теж, бо знову-таки <laughs> це вже пішло у нас з дитинства їхнього, бо вони в мене погодки, і завжди на кожне свято ж приносили і одному, і другому подарунки, бо як це одному принести, іншому не принести. Тому якось вже звичка ця є, тому невеличкі подарунки А для мене це ще і такий відпочинок, тому ось починаю в'язати. Зараз ще в мене йдуть уроки, але зараз перерва, тому ось вирішила приєднатися і показати. Схопила перші, які спиці побачила, набрала і на перервах ось тут пров'язую. Це старенькі мої спиці, одні з перших моїх, але мені була потрібна трійка. І щоб не гаяти час на перерві, я вирішила уже розпочати. <clears throat> Ну і ось, скажімо так, воно буде зв'язано окремими частинами, бо в минулому місяці мені і сукня моя, і світшот, який повністю в'язався з цілим полотном, дуже уже, скажімо так, важкі такі речі. Тим паче, що розумію, що джемпер теж буде не дуже легкий, тому вирішила ось окремими частинами. Ну і ось набрала вже вісімдесят три петлі і майже пров'язала, залишився ще один рядочок, і буду переходити на спиці номер чотири і буду в'язати основне полотно. В'яжу із ниточки Alize Lana Gold Classic. У мене син дуже полюбляє цю ниточку, вона йому не колиться, все добре, тому і колір шоколадний йому теж подобається. Тому вирішила ось таких ниточок зв'язати. п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків вовни. Ну, я думаю, він у мене такий жаркий хлопець, тому йому якраз ось е, такої кількості вовни вистачить. <clears throat> Що в мене буде виходити, я вам буду показувати. Ось зараз закінчу резинку і продовжу. І уроки проводить, і в'язати на перерві. Гарного всім дня і до зустрічі! Дівчатка, сиджу, в'яжу, переглядаю звіти дівчаток за минулий тиждень і переглядаю відео Олени Буганової. І тут, як вона сказала, давайте подивимось на рукодільне бінго, я зрозуміла, що я забула в своєму звіті за минулий тиждень зробити. Тому сьогодні третє лютого, я не так далеко відійшла від попереднього місяця, тому ось моє зимове бінго, але це вже дубль номер три я записую, тому вже дещо записала. І так, ось взяла участь в С П «В'яжемо українською», бо це ж мій експеримент наді мною. Отже, я думаю, що я з цим справилась, тому ставлю собі ось таку зірочку одну.
Тут буде ще, бо я планую... А, ні, це не буде зима, тому тут нормально, бо це ж зимовий. Сторіночку в Інстаграмі в січні я вже почала доповнювати, тому що я дуже рід, ну, не так давно почала цю сторіночку саме щодо рукоділля свого. Е, і провела інвентаризацію пряжі, ось сюди вже наклеїла минулого разу, як записувала. Е, також при, е, приклі, е, приклеїла шкарпетки, бо сину в'язала в цьому місяці. Та і все. Це все, що у мене. Ну, і ще було б дві роботи, але зима ще не завершена. Світшот або худі синові вже дороблю на цьому тижні, сподіваюсь, бо до все ж таки Дня Валентина потрібно. І моя сукня сарафан теж буде дороблена. Тому ось це те, що зима. Ну, а тепер моє річне бінго. Тут, звичайно, що не все буде відмічатися, але все ж. Отже, я в цьому місяці спробувала для себе дві нові ниточки. Це шкарпеткова Lady Yarn, і це е, чоловіча була, тому я отут пишу собі січень. І так, е, і спробувала на декорі рукавички Yarnart Dolce Baby. Я не в'язала ніколи з такої, тому я ставлю січень дві. Все інше те, що я вже використовувала, тому не буду тут нічого писати. Також в цьому місяці я ось уже, я тут буду писати тільки номер місяця. І так, січень у нас перший, тому в січні сторінку Інстаграм я вела, і я відмічаю сюди. Так, зробила інвентаризацію пряжі, тому тут я можу наклеїти, бо це я роблю один раз на рік, тому вона ось так буде заліплена. Так, далі, що ще я робила? Угу. Я взяла участь в С П «В'яжемо українською», бо я ж досліджую себе, експериментую, тому я собі теж пишу тут номер січень, номер один, значить, місяць був у нас, так, і спільні проєкти. Ну, ось спільний проєкт «В'яжемо українською», «В'яжемо українською», і був у мене марафон «Шапковий бум». Ну, я собі скорочено пишу сюди, щоб я, але я їх пам'ятаю. Отже, є у мене тут два таких е, спільника, і я в цьому місяці зв'язала декор рукавички. Тому я ось тут можу уже в цьому декорі просто собі написати, що одна робота є.
Так, ну і все. Сподіваюся, що в мене на підході ще ось джемпер худі. І, і, і е, десь у мене була сукня сарафан номер тринадцять. Це я так для себе, бо е, в зошит собі записую більш так детально, щоб бачити і пам'ятати, що ж я зробила. А, ну і е, так як я хотіла придбати мікрофон собі, але мені це зробили подарунком, тому я його теж відмітила ось таким яскравеньким, щоб бачити, що це як подарунок. Отже, ось моє таке рукодільне бінго січня місяця. Я е, дещо тут допланувала, да, і тому вже є. Ось, продовжую тоді в'язати. Можливо, ще щось згадаю. Вітаю усіх! Сьогодні середа, вже вечір, і ось я вам показую свою невеличку покупочку. Не ниточки, це ось така етажерка. Вона е, ну, не прям така, що міцна, але в той же час саме для того, що мені потрібно, вона мені підійшла. Це не реклама, купила, сьогодні забрала і вирішила вам просто показати, можливо, комусь теж знадобиться така інформація. Вирішила саме зберігати тут пряжу, яку планую використати в цьому місяці. І ось тут я вже розповідала про те, що у мене процес спільне в'язання із гусач, гусачка разом з Оленкою, тому ось воно на виду, так? Чим мені сподобалась ця етажерка? Вона має, ось ви бачите, три яруса. І дуже гарно я невеликі процеси складаю у окремі такі коробки-органайзери. Тут у мене є така коробочка, куди якісь там <clears throat> доробки треба доробити маленькі, я їх сюди складаю. Тобто, і ось бачите, ще є такі гачки. Не знаю, можливо, проєктну сумочку повішаю, як буду складати, якщо мені потрібно. Ось, тому ось так, і вона невеличка. І чому вона мені підійшла? Вона якраз, ось ви бачите, встає під моїм столом. І це мені дуже подобається, не заважає. Тобто все супер. Я дуже задоволена, ще там придумаю, куди парогенератор поставити, але ось так. Я дуже задоволена.
Вітаю! Сьогодні вже четвер, шосте лютого, і я вам покажу, що я вчора ввечері чомусь не спалось, і я вирішила почати роботу над шкарпетками. Ну і вирішила їх зв'язати собі. До речі, це перша моя робота жакардом, тому ось так виходить. Вчора відв'язала тільки, спочатку почала резинку в'язати, а потім вирішила, а чому би не спробувати ось такі коси вплести, але вже після В Т У, я думаю, вони будуть краще виглядати. І ось такі серденька. Це вже робота сьогоднішнього дня. От, вив'язала, так захопилась, що мені так сподобалось, вив'язала п'ятку. І ось тепер залишилась тільки стопа. Такий мій процес. В'яжу із Газал Happy Feet Unicolor. Так, ось цей е, такий він бордово-коричневий колір, це номер тридцять п'ять шістдесят вісім. Білий десь загубилася, але взяла таку ж саму іншу, щоб показати номер тридцять п'ять п'ятдесят. Ось такі ниточки, до речі, в'яжу їх такою ниточкою вперше, тому це моє знайомство з цією пряжею, але дуже приємно, хоч тоненька, але дуже класно. Мені дуже подобається. Ну, звичайно, що перший раз ще десь перетягнула щось. Ну, подивимось, що в мене вийде уже трішки пізніше. А поки буду продовжувати цей процес. Взагалі, от без жакарду в'яжеться дуже так, як по маслу. В'яжу, ось, бачите, спицями тріо. Сподіваюсь, що вийде. Тому ось такий мій сьогоднішній процес. Ну, ось ви побачили, що у мене було протягом тижня. Ну, і хочу підвести ось такі підсумки. Взагалі, планувала дуже багато, перед вами якраз мій списочок, так, бо я завжди люблю планувати. Але так сталося, що наступний тиждень, і я про це вже знала з понеділка, що наступний тиждень виявиться для мене таким дуже-дуже насиченим. Це і невелике навчання протягом цілого тижня, в другій половині дня. Це і невелика така мандрівка, вона пов'язана з роботою, Тому два дні такого продуктивного рукодільного життя точно не будуть в моєму житті. Ось, та ще і в суботу теж будемо працювати. Працювати над самовдосконаленням разом з колегами, а, і тому не так багато буде в'язання. І е, в попередньому відео я казала, що я планую зв'язати до Дня Святого Валентина джемпер своєму синові. І е, боячись, що е, на наступному тижні не все в мене вдасться, тому я перебудувала такі свої плани щодо цього джемпера. І я вирішила його на цьому тижні пов'язати. Всі деталі вже зв'язані, залишилось тільки їх зшити. Навіть вже зробила таку горловину. Не дивіться, що вона дуже така ніби невеличка. У мене синові потрібно в плечах п'ятдесят два п'ятдесят чотири, але я так приміряла по його светру попередньому. Все буде дуже добре. Адже тут, ось бачите, така резинка два на два. Хоча в'язала знизу вверх частини, тут буде три таких, ну, сказати, що візерунки ні, але ось такі, він у мене любить такі вертикальні полоси, тому, побачивши в інтернеті одну таку модель, <clears throat> хоча я бачила її жіночу, але сподіваюся, що вона вийде дуже класно. Більш так уже, коли буде поєднано і <clears throat> зроблено В Т О, я, звичайно, що зроблю підзйомочку невелику, і тому сподіваюся, що все буде видно. Отже, <clears throat> є перед і спинка, є два рукави, які треба теж вже тільки з'єднати і зшити. Але, знову кажу, <clears throat> це робота, скоріш за все, сьогодні буде зроблена. З чого ж я в'язала? В'язала із Alize Lana Gold Classic, і хочу сказати, що це подарована пряжа. Всі мої знайомі знають, коли не знаєш, що подарувати мені на свято, подаруй пряжу. Ось серед них була така пряжа. Це така приємна на дотик пряжа, не знаю, я її дуже люблю. В ній двісті сорок метрів в сто грамах, колір п'ятсот вісімдесят три.
Ось все, що залишилось з п'ятисот грамів. Але ще ж треба зшити, тому все буде добре, сподіваюся. Але переживала спочатку, щоб вистачило. Вистачило і дуже-дуже задоволена цим. <clears throat> А далі, між роботою над цим джемпером, я вчилася в'язати жакард. Не те, що вчилася, нібито я його і пробувала, але ніколи не в'язала нічого з жакардом. І в цьому році я приєдналася до такого спільника «Шкарпеткова олімпіада», і завдання лютого місяця якраз пов'язано із Днем Святого Валентина. Це можна було взяти кольори, які підходять, тому ось така шкарпетка в мене вийшла, вже в підйомі ви бачили. У мене залишається ще трішки невеличкий недов'яз, але сподіваюся, що сьогодні я це якраз завершу роботу. І ось е, така моя буде, е, мої будуть шкарпетки, які я теж хочу їх приєднати до спільника Олени Буганової «Різдвяні зустрічі». Там є номінація «Валентин і Валентинки». От якраз собі коханій я такі хочу, такий хочу зробити подаруночок. Хто як не я. Так, тому, звичайно. Ось, отаким нібито невеликим виявився мій тиждень. Небагато е, по е, кількості, але сподіваюся, що джемпер це, це якраз великий процес, який я дуже хочу закінчити якнайшвидше, щоб я вже була впевнена в тому, що подарунок у мене є. Ну, і що я планую на цей тиждень? На цей тиждень, ну, по-перше, завершити ось з джемпером роботу. По-друге, із-за того, що я більше уваги приділила джемперу, то я не почала в'язати гусачка з пані Оленою, яка я вступила в цей спільник. Ми в'яжемо, повинні зв'язати гусачка, я не хочу великого, але все ж таки зв'яжу, який вийде, бо це буде моя перша така іграшка. Хочу, щоб в кожному місяці я щось для себе нове відкрила. Ну, щось зробила, щось спробувала. Тому ось хочу, уже починаючи з понеділка, все ж таки почати лапки в'язати, ну і перейти до тулуба. Так, це одна така робота. Ще планую собі, і, до речі, про цей проєкт мені нагадала Олена Буганова. Вона дуже довго собі в'язала пончо. Я обожнюю пончо, особливо на роботі. І тому у мене є ось така ниточка, теж, до речі, подарована мені. Вже не пам'ятаю, ну, кимось із рідних. І я планую собі ось розпочати пончо. У мене є пончо, я кажу, що я їх обожнюю, але хочу на зміну собі ось зв'язати із такої ниточки подарованої. Тут бачу і шнурочок люрексу, і мохер. Подивлюсь, бо мені скидували, що в цій ниточці. Але от сподіваюся, що якраз на цей проєкт вони мені підійдуть. Ну, це теж от, це такими вечорами буду в'язати. Сподіваюсь, ну, в мене їх достатньо, тому я думаю, що все вийде. Так, і в дорогу, бо мені їхати довгенько, три з половиною-чотири години в одну тільки сторону, тому мені прийдеться чимось себе забавляти. Тому хочу взяти, зв'язати шкарпетки. До речі, бачите, теж кольори деякі нагадують нам День Святого Валентина. Ну, а взагалі це такі рожеві кольори, кольори, вони <clears throat> улюблені кольори тієї моєї колеги, якій я буду в'язати ці шкарпетки. Це буде подарунок не на День Святого Валентина, а на День української жінки, двадцять п'ятого лютого. Але розпочну в дорозі, щоб, ну, перед дорогою наберу і буду в'язати. Вона жінка самотня, тому не дуже часто отримує подарунки, і я хочу, ми з нею спілкуємось, хочу зробити їй такий невеличкий подаруночок. От, ну і ще у мене є в планах взяти участь у спільному проєкті Тамари Новікової «Дівчатка такі дівчатка міжсезоння». Чому не показую зараз нитки? Бо а, саме тема дуже цікава. Помста нит, ниткам або ниткою. Ну, але з назвою такою цікавою. І ось саме назва мене і збентежила, і я вирішила приєднатися. Про ту нитку, яку я хочу взяти, я, до речі, знаю, як вона виглядає. Але і я ось, роблячи інвентаризацію у січні місяці, поклала її так, знаєте, щоб, щоб не забути куди.
І от вчора почала шукати, не можу знайти. Десь лежить точно на видному місці. Але сподіваюся, що до п'ятнадцятого лютого, як розпочнеться цей проєкт, я її все ж таки дістану, згадаю, де те місце, щоб не забути, і обов'язково е, спробую із неї зв'язати те, що я задумала. Але про це дивіться у вступі до цього проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Ну і ті, хто хочуть ще теж приєднатися, з задоволенням приєднуйтесь, це дуже затишна компанія на чолі з Тамарою Новіковою. Взагалі, я хочу сказати, наші майстрині, вони всі такі приємні, завжди прийдуть на допомогу, доброзичливі, порядні, тому підтримуйте наших українських майстринь, вони цього точно варті. Ось, а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто переглянув мої, мої творчі надбання. Я всім бажаю гарного тижня, мирного, тихого, і щоб у кожного із вас здійснилась хоч одна малесенька мрія. До зустрічі!